Добрий день, шановні глядачі та підписники каналу Grand Way. Сьогоднішнє наше відео буде присвячено двом доволі цікавим тактичним ножам. Тим більш, що були запити від глядачів про те, щоб ми ці ножі ближче роздивилися та про них поговорили. Тактичні ножі – своєрідний розвиток ідеї армійського ножа. Ще частіше це просто міцні та досить надійні ножі, в конструкції яких використано багато технічних та дизайнерських рішень, запозичених саме з бойових ножів. Деякі фірми-виробники мають досить багатий асортимент тактиків. Є що запропонувати вашій увазі і інтернет-магазину Grand Way. Тактичний ніж Grand Way 2828 UB, звісно, може вам нагадати деякі моделі від американських виробників. Grand Way 2828 UB – сучасна актуальна модель, яка увібрала в себе найкращі конструктивні рішення, використані в дорогих брендових моделях, але при цьому цей ніж зберіг доступну ціну. Grand Way 2828 UB дуже зручний і міцний ніж, здатний успішно різати, рубати, пробивати, колупати всяке різне. Цей ніж відмінно підійде для робіт по табору, причому різних від кухні до будівництва. З рівним успіхом його можна назвати і ножем виживання, адже в нього неабияка стійкість як до впливів середовища, так і людської неакуратності. Клинок ножа справжня класика. Довжина 150 мм, прямий обух товщиною цілих 4 мм, довга пряма ріжуча кромка, яка закінчується невеликим рікасо, яке полегшує акуратне заточування. Завдяки увігнутим спускам ніж з такою масивною спиною залишається доволі хорошим різаком. Цей ніж доволі масивний, але й при цьому універсальний, саме завдяки своїй геометрії. Це справжнє підтвердження ідеї, що найпростіше рішення, як правило, це найвірніші рішення. І будьте впевнені, ніхто не стане легковажно ставитися до ножа з таким клинком. Сам клинок виготовлений з нержавіючої сталі 440C, міцного та невибагливого матеріалу, що був основною ножовою сталлю протягом більшої частини ХХ століття. Висока корозійна стійкість сплаву додатково підвищена міцним покриттям чорного кольору. До того ж, це важливий елемент тактичної моди, як всі знають. Руків'я виконано з міцної гуми на кшталт кратону. Такі руків'я часто можна побачити і у американських, і європейських виробників. Вони практичні, вони міцні. Прямокутний поперечний переріз не дає руків'ю провернутися в долоні під час серйозної роботи. Його текстура добре чіпляється за долоню, навіть захищену перчаткою. Невеликий упор під пальці досить надійно утримує долоню від зісковзування. Ще є отвір під темляк. Руків'я максимально міцне, зручне, стійке до впливу вологи, не ковзає в руці, не стає занадто холодним на морозі. Пружний матеріал чудово гасить поштовхи та удари, не наминає долоню. Всі ці вдалі технічні рішення почерпнуті саме у військових та дорогих брендових моделях. Таким чином можна сказати, що Grand Way 2828 UB вдалий та ефективний тактичний ніж. Це не просто іграшка, це ніж, який здатний працювати. До речі, знову таки, зверніть увагу на ціну.
Доволі важлива частина нашої розмови – це піхви. Бо купуючи цей ніж, ви купуєте ще й надійні кайдексні піхви, що входять у ціну комплекту. Кайдексні піхви у комплекті у доволі бюджетного ножа – це дуже вигідний варіант. Саме піхви надійно кріпляться системою ременів, може закріпити на стегні, може придумати ще якісь варіанти. Тому така сучасна комплектація – це дуже добре. Ніж у піхвах фіксується надійно, дуже добре, не випадає у різних положеннях. Говорячи про переваги цієї моделі, ми розуміємо, що на світі існує безліч ножів із дорогої порошкової сталі та космічних композитів. З'явилися зараз у Україні і конкуренти, завезені із Європи. У порівнянні з деякими з цих конкурентів можна сказати, що у одних ніж виграє за ціною, у інших він виграє тим, що це громадянська за законом хозяйсько-побутова модель, яка не потребує ніяких реєстрацій, ніяких додаткових документів, тобто ніж цей не є холодною зброєю, що великий плюс. Ви просто його купуєте і користуєтесь. Якщо ви не військовий, це для вас велика перевага. Ну і для військового цей ніж може служити добру службу. Такі ножі не для полиць та вітрин, такий ніж для роботи. Це і є те, що є інструментом. Ви ним користуєтесь, як то кажуть, душа не болить, а він на вас працює. Функціональний, надійний, працездатний. Свої гроші цей ніж відоб'є однозначно. Ще один доволі цікавий ніж, про який ми хотіли би порозмовляти, це 2924. У магазині він є у двох варіантах. Різні варіанти забарвлення та наявність чи відсутність серейтору на лезі. В обох варіантах ніж має міцний клинок зі сталі 440C, про яку ми вже розмовляли. Довжина клинка дещо менша, ніж у попередньої моделі, 125 мм. Зате товщина в обусі цілих 4,6 мм. Ось такі ножі ще іноді жартівливо називають ломами. І насправді, щоб зламати такий ніж, треба зробити щось неймовірне. А ще ніж зроблений так, що його важко випустити з рук під час роботи. І це теж великий його плюс. Прогумоване, текстуроване руків'я має надійний такий гардоподібний убор, який забезпечує надійне утримання ножа навіть під час самих великих навантажень. Ніж також має не округле, а більш таке прямокутне у перерізі руків'я, тобто теж не провернеться у вас у руці під час роботи. Є ударний елемент у наверші, який дає змогу розбити скло або розм'якшити замерзлу землю, не пошкоджуючи лезо. Ще такі елементи, подібні склобоям, у західному інтернеті називають скулкрашерами. Але ми з вами на Ютубі, і ці теми Ютуб не любить, тому розмовляти про це окремо ми, мабуть, що не будемо. Сапіенті сат, як то кажуть. Скрізь темлячний отвір може протягнути шнур, чим забезпечити ще більшу надійність утримання ножа під час важкої роботи. Клинок має покриття Black Oxide, яке запобігає виникненню корозії та подряпин. Ну, звісно, якщо ви розбираєтесь у ножах, ви, мабуть, вже впізнали цей ніж, точніше його, скажімо так, Прообраз. Але, мабуть, ви добре розумієте, скільки коштує аналог, фірмовий аналог цього ножа, який виробляється однією компанією поважною у Портленді, штат Орегон. Порівняти можете, порівняти неважко. Як і попередня модель, ніж поєднує меншу ціну з доволі великою надійністю та практичністю. Товстий обух 4,6 мм, конструкція full tang, тобто ніж переходить у масивний хвостовик, який проходить наскрізь усе руків'я і закінчується таким от ударним елементом. Саме руків'я чіпке, надійне, ніж таки добре і надійно буде сидіти у руці. Дуже вдала, дуже сучасна модель. Повторимо, ніж, який вартий вашої уваги. Він дещо більш компактний, ніж 2828, але ні у якому разі не менш надійний. Зверніть увагу, також тут є кайдексні піхви, що дає вам, звісно, непогану економію і що є також дуже сучасним, дуже вдалим варіантом комплектації. Так, обидва ножі, які ми вам показали, важко назвати такими компактними. Вони не є, як ножі з попередніх відео, міськими тактиками. Це вже повноцінні такі тактики. І головне у них саме те, що вони багатофункціональні, міцні та надійні. І якщо ви очікуєте справжніх випробувань, вам знадобляться саме такі ножі. Зверніть увагу, подивіться відео, знайдіть ножі у магазині. Ну а у нас на цьому, мабуть, що все. Ставте лайки, ставте дизлайки. Бажаємо вам мирного неба та до побачення.